Доставка сільпо. Відчиняйте дням нестримної енергії. Дура, блядь, алкоголічка, єбліва. Ти взагалі зображаєш, куди ти дзвониш? Пошел вон! Це юн мир, це найбільшній. Домашній романтиці. Домашние романтицы. Губо закап. Та вашим мытям из улюбленными смаколоками. Отродьте это подарки от Эльдорадо А еще Сильпо. Открывай, сука, Новый год, блядь! Ну нахер.